Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання «Вашингтон Пост» підкреслює, що Служба безпеки України мала можливість зліквідувати одного з головних російських воєнних злочинців, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова під час перебування останнього на російсько-українському фронті. Герасимова врятував тільки щасливий для нього випадок. Вашингтон Пост підкреслює, що можливості Служби безпеки України значно зросли, починаючи з 2015 року, дякуючи допомозі Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів. ЦРУ з того часу, як Україна стала жертвою російської агресії, витратила десятки мільйонів доларів для того, щоб перетворити Службу безпеки України на сучасний інструмент боротьби з російськими розвідувальними службами, щоб Служба безпеки України мала можливість ефективно боротися з російською загрозою. І, як бачимо, початок так званого великого вторгнення Росії в Україну продемонстрував, що можливості Служби безпеки України дійсно значно збільшилися. Як підкреслюють американські видання, спецслужби самих Сполучених Штатів не квапилися передати Службі безпеки України інформацію про те, де перебуває Валерій Герасимов, щоб ліквідація російського воєначальника не призвела до гострої конфронтації між самими Сполученими Штатами і Росією. Однак українські спеціальні служби дізналися про те, де перебуває Валерій Герасимов, і розпочали атаку на ті позиції, де знаходився начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації разом із іншими високопоставленими військовими. Герасимову вдалося вижити під час цього нападу, чого не можна сказати про інших високопоставлених російських генералів і офіцерів. З цього моменту російське воєнне керівництво вирішило зовсім інакше ставитися до своїх візитів на лінію фронту. І тепер ми, якщо і бачимо Сергія Шойгу чи Валерія Герасимова серед російських військових, це відбувається дуже далеко від реальної лінії зіткнення між Збройними силами України і Збройними силами Російської Федерації. А верховний головнокомандуючий Збройними силами Росії, президент Росії Володимир Путін, як відомо, вважає найбільш ризикованими подорожі до Ростова, де він проводить наради із Валерієм Герасимовим та іншими керівниками так званої спеціальної воєнної операції. Таким чином, історія із можливою загибелю Валерія Герасимова ще раз демонструє, що росіяни недооцінили той потенціал, який мають українські силові структури і українська армія у протистоянні російській навалі. Недооцінка цього потенціала, дивовижна віра в те, що українці будуть вітати російських окупантів на території нашої країни, і призвела до фіаско путінського бліцкріга. Тепер Київ за 3 дні став своєрідним політичним і військовим мемом, який ілюструє нездатність російського політичного керівництва усвідомити справжні настрої як в українському суспільстві, так і в збройних силах держави, яку Володимир Путін разом із своїми найближчими політичними і воєнними радниками збирався підкорити за лічені години. Звичайно, з цього моменту російському політичному і військовому керівництву вдалося зробити відповідні висновки з цієї невдачі. І зараз ми з вами живемо у війні на виснаження, з якої, як можна зрозуміти, немає простого виходу. І президент Російської Федерації Володимир Путін, і міністр оборони Росії Сергій Шойгу, і начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов впевнені, що час є найбільш очевидним союзником Російської Федерації, і багаторічна війна на виснаження так чи інакше призведе до серйозних ресурсних проблем як для української держави, так і для західних держав, які підтримують Україну у її протистоянні з Російською Федерацією. Росія буквально живе війною. Війна надихає президента Росії Володимира Путіна та керівників військових підрозділів Російської Федерації. Війна пожвавлює також і ентузіазм хворого на шовіністичний вірус російського суспільства, яке несподівано отримала нову можливість як для ностальгії по колишнім радянським часам, так і для пожвавлення власного життя, адже ті гроші, які отримують російські військові і найманці за участь у війні з Україною, стали непоганим економічним доказом того, що війна для найбідніших люмпенізованих верств російського населення, на які і спирається Володимир Путін, є справжнім святом, яке має продовжуватися вічно. Саме тому, що ми знаходимося з вами тільки на початку цієї війни на виснаження, і ніхто не знає, яким може бути політичне вирішення цієї війни, є Таким важливим, щоб ефективними залишалися наші силові структури, щоб російські військові злочинці, які готуються до багаторічного протистояння з Україною і вірять в те, що рано чи пізно українська держава зникне з політичної мапи світу, побоювалися того, що вони можуть зникнути з цієї мапи набагато швидше, ніж українська держава, і не дочекатися омріяної путінської перемоги і капітуляції України перед агресивною Росією. Якщо російські політичні і воєнні керівники почнуть боятися за власне життя, якщо вони будуть згадувати момент, коли начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації майже не став жертвою вдалої атаки Служби безпеки України, можливо, через певний час вони замисляться про необхідність, якщо не закінчення війни з Україною, так переведення її у статус так званої війни низької інтенсивності, з якою Україні у майбутні роки буде легше впоратися, ніж із цією війною, в якій ми живемо останні 20 місяців, і яка стала одним з найбільш серйозних випробувань для України і українського народу, можна сказати, за всі останні десятиріччя після Другої світової війни. Якщо з людьми нема можливості домовитися, а я думаю, що всі розуміють, що ніяких реальних домовленостей з Росією очікувати не варто найближчим часом, ці люди мають хоча б боятися, адже страх – це теж інструмент, який допомагає рано чи пізно перемогти здоровому глузду. Тому здоровому глузду, який хай і через роки, але припиняє навіть найбільш несправедливі і жорстокі війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!